Спікер іде на поступки. Глава Палати представників американського конгресу Майкл Джонсон заявив про готовність уже з наступного вівторка, щойно конгресмени повернуться з канікул, почати обговорення українського пакету. Але є умови. Які саме і які складнощі можуть виникнути, все обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він на прямому зв'язку з американського конгресу. Дмитре, вітаю. Доброї ночі, доброго ранку по Києву. Почнімо, будь ласка, з того, що саме сказав Джонсон.
Ну, насправді дуже важливо було почути, що скаже спікер Джонсон, тому що останнім тижнем конгресмени, здебільшого навіть впливові конгресмени-республіканці, вже виступали, давали свої прогнози, прогнозували, що із початку роботи в сесійному режимі, тобто із наступного вівторка, перейдуть до розгляду українського пакету. Втім, це були самі лише прогнози. Ну, а тут в конгресових кулуарах дуже часто кажуть про Джонсона, що це йому властиво обіцяти людям і говорити те, що вони хочуть почути, ну а потім робити по-своєму. І саме тому це, ну, вперше від нього з перших вуст ми дізналися про плани на нову сесію і плани щодо українського пакету. Зазначив він дуже чітко, що після повернення з канікул згоден винести цей пакет на обговорення. Це важливо, адже обхідна петиція зараз буксує, не набирається поки що голосів. Ну і таким чином можна використати прямий механізм, коли би особисто спікер винес цей пакет, хоча б на розгляд. І давайте послухаємо, що він сказав з цього приводу. Важливі меседжі, важливі деталі. Будь ласка, пряма мова.
When it comes to the supplemental, we've been working to build that consensus.
Якщо говорити про пакет, то ми шукаємо консенсусу, обговорюємо з усіма конгресменами, особливо зараз, поки всі в округах.
We've been talking to all the members, especially now over the district work period. When we return after this first period, we'll be looking at a product, but it's going to, I think, have some important innovations.
Коли повернемося, візьмемося за законопроєкт.
The Repo Act, if we can use the seized assets of Russian oligarchs to allow Ukrainians to fight them, that's just pure poetry.
Але я думаю, він матиме деякі важливі нововведення. Є пропозиція використати заморожені активи російських олігархів, щоб дати змогу українцям продовжувати боротьбу.
Even President Trump has talked about the loan concept where we set up, we're not just giving foreign aid, we're setting it up in a relationship where they can provide it back to us when the time is right.
Президент Трамп говорив про концепцію допомоги в кредит, коли ми не просто надаємо гроші, а встановлюємо умови, за яких нам їх можуть повернути, коли прийде час.
And then, we want to unleash American energy. We want to have natural gas exports that will help unfund Vladimir Putin's war effort.
А потім, знаєте, ми хочемо вирішити енергетичні питання. І, думаю, буде згода, щоби все це разом зібрати і перейти до цього одразу, як закінчиться робота в округах.
There's a lot of things that we should do that make more sense and that I think we'll have consensus around. We're putting that product together. And
Якщо підсумувати, що ми з вами зараз почули, то знаєте, як в Одесі кажуть, що є дві новини: одна хороша, одна не дуже. Відносно хороша в тому, що дійсно спікер готовий не блокувати цей пакет, не затримувати, а, як він каже, виносити документ на обговорення. Ну, а не дуже в тому, що, дивіться, Джонсон зараз зізнався, що він збирається в залі працювати не з тим пакетом на 95 мільярдів, умовним пакетом Байдена, за який голосували вже в Сенаті, а наче конструктор створити новий пакет, умовний пакет Джонсона, в який включити і що там будуть російські кошти, втім, замість того, щоб передати їх напряму Україні, в якому прописати, що це буде кредит, замість того, щоб як безоплатний грант ці гроші Україні надати, до якого ще й пристебнути там певні енергетичні умови до адміністрації Байдена. Ну і якщо до останнього часу ми говорили про те, що пакет не ухвалюється, тому що республіканці не дають голосів, то зараз величезне питання, ну а чи будуть голоси демократів за цей пакет? Що цікаво, конгресвумен Тейлор Грін, а спікер якраз в цьому ж інтерв'ю Fox News зізнався, що він з нею на зв'язку, що він з нею постійно обмінюється смс-ками, дала цікаву інформацію щодо цього пакету, заявляє, що за її даними Джонсон хоче спростити розгляд допомоги Києву. Міс Марджорі написала, мовляв, Джонсон збирається призупинити дію певних правил, щоб ухвалити цей законопроект. Вона не повідомила подробиці, і мені довелося особисто з'ясовувати в Конгресі. Ну, те, що я з'ясував, мені пояснили, що справді існує процедура певного призупинення правил у Палаті представників, і вона призначена для того, щоб пришвидшити розгляд певних законопроєктів.
Yep. Okay. Yes. Today I filed a motion to vacate after Speaker Johnson has betrayed our conference and broken our rules.
Робиться це тільки на розсуд самого спікера, ну і зазвичай в минулому ця процедура використовувалася, коли були законопроекти, які не викликають якихось розбіжностей. Ну, як це працює? Для ухвалення законопроекту в рамках цієї процедури в залі потрібно 2/3 голосів. Якщо набирається 2/3 голосів конгресменів, то законопроект проходить. Якщо ж ні, то його не відхиляють, всім відправляють на такі, знаєте, коло пекла, коли його розглядатимуть вже за довгою процедурою, тобто комітети, правки, поправки, довгі обговорення і таке саме. Ну і таким чином зараз не зрозуміло, а чи дадуть демократи голоси за пакет Джонсона, якщо в ньому буде так багато умов, чи набереться ці 2/3 для того, щоб проголосувати швидко. У всякому разі, в Білому домі зараз заявляють, що вони не готові до жодних компромісів, що вони наполягатимуть, щоб голоси, ну, щонайменше конгресмени-демократи, віддавали саме за той пакет, який Байден запропонував і який вже проголосований, нагадаю, в Сенаті. Ну ось, подивіться, був сьогодні свіжий брифінг речниці адміністрації Карін Жан-П'єр, і якраз вона заявила, що не підуть вони на жодні компроміси і що вони наполягають, що має бути проголосований пакет Байдена, великий пакет. Давайте теж послухаємо.
Вважаємо, що наш законопроект отримав би двопартійну підтримку, якби його винесли на розгляд.
That's been out there around this, and I want to be very clear. Every year for the past several years, on March 31st, Transgender Day of Visibility is marked.
Ось і все, що Джонсону потрібно зробити. Ми вважаємо, що спікеру слід рухатися вперед саме таким чином. До припущень я не вдаватимуся, а Україна не може дозволити собі жодних подальших затримок.
And as we know, for folks who understand the calendar and how it works, Easter falls on different Sundays, right?
Ми бачимо, що відбувається останні кілька тижнів, останні кілька місяців в Україні.
Every year. And this year it happened to coincide with the Transgender Visibility Day.
Бездіяльність Конгресу призводить до того, що Україна втрачає позиції на полі бою.
And so that is the simple fact.
Ось що ми бачимо.
Отже, підсумовуючи, якщо вірити спікеру Джонсону, то вже з наступного вівторка, коли Конгрес, Палата представників, маю на увазі, вийде з канікул, вони таки почнуть розгляд українського питання, українського пакету. На жаль, якщо це буде новий пакет, пакет, який як конструктор наповнять новими умовами, то якщо теоретично навіть його і розглянуть у квітні, то питання затягнеться, все ж затягнеться щонайменше до травня, тому що пакет доведеться повертати в Сенат, знову переголосовувати перед тим, як віддати на підпис Байдена. Ну, а з вами ми бачимо, що дві партії, два політики, можливо, навіть дві гілки влади зараз знову в конфлікті через різні позиції щодо важливих питань, зокрема щодо грошей для України. Втім, знаєте, якщо ці розбіжності озвучують, то є шлях їх владнати, і цей шлях обговорення, ну і це обговорення якраз може початися якраз наступного тижня. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже тобі дякую за докладну розповідь. Це наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Онопченко з останніми новинами щодо оборонного пакету США для України.